Адвокатура – один із ключових елементів системи правосуддя для демократичної держави. Сьогодні до нашої студії завітав голова Закарпатської ради адвокатів Олексій Фазекош, який розповість про діяльність у своєму краї. Олексій Андрійович, вітаю. Скажіть, будь ласка, Україна зараз знаходиться в стані війни з агресором. Чи заявила свою позицію адвокатура України стосовно цієї агресії?
Добрий день, Діаночко. Я радий бути у вас в студії. Дійсно високої якості. Приємно працювати. Я кажу як людина, яка багато давала інтерв'ю, багато працює з пресою. Мені дуже приємно бути, брати участь в цій передачі. Це раз. Тим більше з такою журналісткою, симпатичною і досвідченою. Стосовно агресії Російської Федерації, адвокатура України має чітку позицію про те, що це неприпустимо, порушує будь-які норми не тільки правові, а норми встановленого в світі демократичного порядку, міжнародних домовленостей. І, ви знаєте, Гаагський трибунал признав злочини проти людства. Стосовно адвокатури Закарпаття, яку я очолюю, то в перший же період, буквально через п'ять днів після агресії Російської Федерації на територію України, ми заявили свою позицію, є моє відеозвернення відносно Путіна, що ми йому бажаємо від імені адвокатури Закарпаття, від імені мешканців України. Що тут говорити? Є речі, які неприпустимі, і відповідальність за це несе не тільки Путін, відповідальність за це несе весь російський народ, який не висловив свою категоричну позицію несприйняття і дозволяє цьому нелюду створювати такі речі, які мали наслідком Бучу і так далі. Ну, що тут говорити? Знаєте, як в відомому вірші релігійному, «Страшный суд уже грядет, сатана вновь изыдет, и антихристовы силы будут призваны к ответу. Тьма уступит место свету». Сподіваємось, що тьма уступить место свету. Це відверта патріотична позиція.
Дякую. А скажіть, будь ласка, чи відповідає вимогам часу сучасна українська адвокатура?
Ви знаєте, українська адвокатура за час свого існування в такій формі, вже одинадцятий-дванадцятий рік, показала, що вона вміло вміє приймати виклики часу. Вона інституціонально сильна, вона прагне бути і перебільшому є незалежна, вона самодостатня, не отримує фінансування з боку держави. Вона професійна, її керівництво має авторитет в адвокатській спільноті, я це кажу відверто, тому що останній час з'являються публікації, які, ну, вони не тільки низькопошибні, грубо говоря, а не відповідають реальній, об'єктивній реальності, кажу як керівник органу адвокатського самоврядування. Масу фактів, коли адвокати показували, що вони є членами професійного правозахисного інституту, який ефективно працює. Стосовно регіональної закарпатської адвокатури, я вам скажу, що вона вже стала пословицею, моя фраза, єдина, монолітна, консолідована. Вона має повагу в регіоні, вона має повагу в Україні. Я хочу сказати, між іншим, що України завидують багато європейських держав, тому що такого сильного інституту, як має українська адвокатура, не в багатьох країнах є. Чому є міжнародна повага, чому за українською адвокатурою рахується? Тобто, коротко, я вважаю, що вона повноцінно відповідає вимогам часу і буде працювати на благо української держави і її людей.
Тобто ми сміливо можемо казати, що е, українська адвокатура, вона дуже ефективна.
Вона ефективна.
А чи відповідає вона європейським стандартам?
Вона не тільки відповідає європейським стандартам, вона в деяких моментах йде в флагмані. Це моя точка зору об'єктивна, тому що у нас сильна школа адвокатури, у нас професійні адвокати, у нас сильні традиції.
А ось зараз усі говорять про реформу правової держави. Скажіть, будь ласка, чи потребує українська адвокатура реформування?
Ви знаєте, ну, люба річ, любий процес, люба структура має реформуватися. З Канта є визначальним, що будь-які системи, які є закриті, мертві системи. Українська адвокатура теж має удосконалюватися, реформуватися, більш ефективними прийматися якісь можливості її примінення, вдосконалюватись права адвокатів, ставитися питання соціального захисту, ставитися комплексне питання її реформування в рамках своєї правоохоронної системи і реформи кодексів, які є, ставитися питання пенсійного забезпечення, податкового законодавства. Це все зрозуміло і ясно. Інше питання, що подекуди є дискусійним питання адвокатської монополії. Я вважаю, що монополія адвокатів має бути. Це було наше досягнення, тому що адвокат відповідає за наслідки своєї праці. На що є дисциплінарна відповідальність, на що не відповідає правник. Він просто представляє інтереси, як раніше, до монополії. І фактично цих приватних підприємців, якщо вони надають неякісну допомогу, неможливо притягнути до відповідальності як адвоката. Тому ці питання є дискусійними, але я вважаю, що монополія має бути. Інше питання, коли ставиться питання про реформу тої системи адвокатури, яка тільки є, як був законопроект дев'яносто п'ятдесят п'ять при Порошенко, противником якого я виступав і який ставив питання про знищення адвокатури як цілісної системи і перетворення, ліквідацію, по, по суті, Національної асоціації і перетворення системи адвокатури в ряд регіональних адвокатур, які, по суті, були феодальними князівствами. Я вважаю це неприпустимо, і таке реформування не може відбуватися, і воно наслідком матиме послаблення нашої адвокатури, відповідно послаблення якісного правового захисту е, людей, відповідно послаблення норм правової держави в нашій країні, а ви знаєте, без правової держави не може бути існування будь-якого демократичного суспільства. Тому реформувати адвокатуру треба дуже обережно, треба враховувати думку адвокатів, треба враховувати думку Національної асоціації, яка єдина професійна організація, яка виражає інтереси всіх адвокатів, всіх регіональних адвокатських органів самоврядування, Є багато питань, але ці питання треба вирішувати зважено, розуміючи, що адвокатура є одним з бастіонів демократії в нашому суспільстві.
Дякую за вашу слушну відповідь. А скажіть, будь ласка, ось у мене є таке приватне питання, а як вам працюється на посаді голови Ради Закарпатської області? Чи задоволені ви?
Я задоволений, тому що адвокатура Закарпаття, ще раз кажу, єдина монолітна консолідована. Адвокати Закарпаття – це мої колеги, яких я поважаю, мої друзі, це мої вчителі, такі як заслужений юрист України Іван Юрійович Рибар, такі як людина, вигравша Європейський суд Володимир Іванович Думнич, такі як мій колега, заступник голови Ради адвокатів Закарпаття Михайло Іванович Беран, молоді адвокати, такі як Олександр Сіманцо, такі як Валерія Вайда, інші, які вже, я хочу сказати, дуже багато адвокатів професійних, Анна Носова, Інна Новікова, маса. Це, Закарпаття – це хороша школа адвокатури, і мені приємно працювати з цими людьми, які є моїми друзями, колегами, які мене в свій час підтримали. Я два, двічі поспіль був обраний головою Ради адвокатів Закарпаття, і думаю, що за підтримки і довіри моїх колег-адвокатів Закарпатського регіону, як би не хотілося моїм недоброзичливцям, знову буду обраний в органи адвокатського самоврядування. Я вже не можу обиратися поки що по діючому законодавству на посаду голови ради, але я можу на інші посади в органах адвокатського самоврядування. Я буду обиратись тому, що дванадцять років мого життя пов'язано з становленням органів адвокатського самоврядування на Закарпатті. Ми припинили всі війни, які були, ми об'єдналися, ми є складовою єдиної системи української адвокатури, яка цілісна, ефективна і європейська.
Я бажаю вам успіху. А, а скажіть, будь ласка, розкажіть про свою саму цікаву справу. Чи є така?
Цікава справа, цікавих справ було багато. Були в мене справи по мукачівським виборам, колись скандальним. Там були різні самі незвичайні рішення судів, протилежні одне друге. Але саме така смішна справа.
Два брата ділять будинок по частям і так далі, експертиза проводиться, от ідуть судові дебати. І Іван, який судиться з Миколою, каже в судовому засіданні, суддя така була Ольга Михайлівна Куропятник, ми в хороших відносинах були, недавно вийшла на пенсію, в судовому засіданні Іван каже: пане суддя, я в цій справі правий. Вона каже, чому? Ну, тать, я буду по-закарпатськи казати. Тать зрозуміло, туй же всім видко, ож я правий, бо мої слова правдиві, а Микола не правий, бо його слова брехливі. Оце було таке. Так що я своїм опонентам можу сказати, я правий, мої слова правдиві, ви не праві, бо ваші слова брехливі.
<laughs> Дуже яскрава історія. Ой, і ось давайте під завершення, скажіть, будь ласка, які побажання ви би могли сказати нашим глядачам у такий важкий час для нашої країни?
Перемоги, мирного неба, вкусного хліба, чистої води і ніякої біди.
Дякую, дякую за ваші відповіді, за вашу досвідченість. Мені було дуже приємно з вами поспілкуватися.
Приємно було, Діаночка, бути у вас в студії. Я вважаю, що, сподіваюсь, ви зробите хорошу передачу.
Зробимо обов'язково. Дякую.